Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Андрій Набок, керівник з розвитку фіксованого інтернету Міністерства цифровізації, долучається до нас. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Одразу питання, яка ситуація в Україні зі зв'язком та інтернетом через нещодавні обстріли?
Ситуація така ж сама, як і з енергетикою. Там, де є електрика, є інтернет і зв'язок. Там, де є проблеми з енергетикою, відчуваються проблеми з інтернетом. Провайдери намагаються якомога більше зарезервувати своїх вузлів за допомогою акумуляторів та генераторів, але все ж стаються деякі непередбачувані обставини і зв'язок в деяких локаціях зникає.
А чи є якась фахова порада від вас, як залишитися все ж таки з інтернетом, бодай хоч якимось, під час блекауту?
По-перше, під час того, як вимикається світло, треба з повагою відноситися один до одного і використовувати мобільний інтернет тільки в критичних ситуаціях для того, щоб комусь там, наприклад, відправити текстове повідомлення. Не треба намагатися зателефонувати по відеозв'язку. Це одразу ж перенавантажує базові станції мобільних операторів, і мобільний інтернет зникає у всіх. Якщо мова йде про свою квартиру, є простий алгоритм, який може в деяких локаціях допомогти. То перш за все треба дізнатися, які інтернет-провайдери працюють у вас в будинку. І якщо хоча б один із таких інтернет-провайдерів надає послугу енергонезалежного інтернету, або це через пасивну оптичну мережу, або шляхом встановлення додаткових акумуляторів, треба підключатися до такого інтернет-провайдера. Для того, щоб пришвидшити процес, необхідно звертатися до такого провайдера разом із своїми сусідами. І за можливості, якщо є така фінансова можливість, наперед проплачувати абонентську плату, оскільки зараз просто десятки тисяч, сотні тисяч людей одночасно звертаються до інтернет-провайдерів, і в них просто не вистачає фінансового ресурсу все одразу зробити. Тому наперед, якщо можна, проплачуйте абонентську плату. Ну і друге, це очевидно, що окрім провайдерської сторони, треба зарезервувати обладнання, тобто Wi-Fi роутер з, з мережевим обладнанням у себе в квартирі. Тобто це якийсь безперебійник, це акумулятор, є десятки і сотні рішень різних. В інтернеті можна знайти інструкції, яким чином мережеве обладнання може працювати під час блекауту.
А як нам допомагають Starlink і де вони розміщуються, якщо говорити про кількість їхню?
Старлінки, перш за все, забезпечують резервним інтернет-каналом критичну інфраструктуру, всі екстрені служби. Наприклад, якщо взяти по Херсонській області, там до сих пір блекаут, там немає світла, там немає звичайного, якби, якісного зв'язку. Тому Starlink, Starlink працює навіть коли ніде немає світла, його лише треба підключити до генераторів і є відповідна точка доступу до інтернету. В Херсонській області функціонує наразі близько двадцяти п'яти таких Wi-Fi публічних точок. Також зараз проект, який ініційований президентом, це пункти незламності. Ми ведемо перемовини із, із компанією SpaceX для того, щоб придбати та організувати логістику до України цих терміналів і щоб в деяких пунктах незламності був також додатковий резервний канал на базі Starlink.
Дякуємо вам. Андрій Набок, керівник з розвитку фіксованого інтернету Міністерства цифрової трансформації України.